Всім привіт! Друзі, для того, щоб бути завжди здоровим, треба дотримуватись деяких правил. І так, правило перше. Кожного дня виконуйте фізичні вправи хоча б по п'ятнадцять-двадцять хвилин. Правило номер два. Гуляйте на свіжому повітрі сорок-шістдесят хвилин кожного дня. Правило номер три. Завжди дотримуйтесь водного балансу. Пийте воду впродовж дня, а також зранку, коли прокинулись, випивайте одну склянку очищеної води. Правило номер чотири. Добре відпочивайте. Повинні спати вісім-дев'ять годин на добу і лягати не пізніше двадцять другої нуль нуль. Завжди дотримуйтесь цих правил, і ви будете активні, здорові та спортивні.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want. Baby, I can take it on my heart. Oh, yeah, yeah. Give me your love. Yeah, yeah. Call me when you want. Baby, I can take it on my